Ну що, всіх вітаю. Сьогодні субота в нас. Е, е, тепло, сонячно. О, тривога знову. Десь годину тому прилетіло чотири ракети в Харків. Ну а що, саме час. Вихідний, сонячно, люди гуляють. І саме час, от близько дванадцятої, десь може пів на дванадцяту, поприлітало чотири штуки. От такі справи. Що в мене? Я поки в гаражі, ще трошки підзаряджаюсь, там по своїм справам їздив. Зараз приїхав, чайку попив, поставив трошечки на підзарядку і буду скоро виїжджати працювати. Подзвонили мені нарешті щодо бренду. Завтра маю їхати на брендування ліфа свого. Бренду... О, щось гуркоче. Завтра їду ліфа брендувати. Все ж таки уклоном. Онку тепер треба заблокувати, бо онка не дозволяє працювати під будь-яким іншим брендом. Якщо там вісім три вісім, здається, дозволяє, це треба ще е, точно узнати, що там дізнатися. Але там комісія, здається, п'ятнадцять відсотків тоді, а може більше, не знаю. Щось вони писали п'ятнадцять. То онка, якщо хтось поскаржиться, то одразу блокування, ну, це дуже погана історія буде. Поміняв руку, не було незручно тримати телефон. Вчора проскакувала у ефірі поїздка там сто сімдесят чимось гривень, а проїхати вісімнадцять чимось кілометрів. Тобто виходило навіть, ну, менше десяти гривень за кілометр. Це п'ятниця. Це було вже десь двадцять одна тридцять, десь, ну, близько десятої години вечора. Тобто такого тарифу апріорі не могло бути. А, а він є. Тобто, ну, от <clears throat> таке от тарифоутворення. Я не знаю, як це вийшло. Тобто, якби там був коефіцієнт, ну, його можна було б там невеличкий коефіцієнт можна скрутити в нуль. Тобто зробити базову. Тобто, виходячи з цього, судячи з цього, тобто або не було взагалі там кофів увечері з центру, ну, то ж таке, ну, дуже маловірогідно. Або це якась помилка прорахунку. Ну, факт залишається фактом, що ввечері в п'ятницю двадцять одна тридцять проїхати вісімнадцять чимось кілометрів навіть не сто вісімдесят гривень. І це ще й без нал. Не забуваємо, що це ще плюс два з половиною відсотки від суми комісії за переказ коштів. От такі справи. От такі справи. Онка. Я навіть останнім часом зробив декілька замовлень корпорат. <clears throat> Чому їх зробив? Бо Е, Корпорат. Що таке корпорат? Це е, ти відвозиш людей, е, у фірми якесь домовлення з он таксі, ти відвозиш людей, але грошей ти за це не отримуєш. Вони падають на баланс гаманця. Тобто воно і безготівкове, але вони не виводяться. Цими коштами можна розрахуватись потім, ну, комісію, чисто комісію. Вивести їх неможливо, нічого неможливо. Єдине, що можливо, це вивести їх сертифікатом на ВОК, на А Т Б, і цим сертифікатом потім або пальне купити, або, або в А Т Б скупитися. Ну, думаю, пальне дружинці буде потрібно. Або щось в А Т Б можна купити під акцію, якусь щось цікавеньке, там каву, наприклад, або ну, ну, щось цікавеньке можна там придбати. Тому я вирішив зробити ці два корпората. Там навіть не два, я, я зробив, мабуть, та близько п'яти штук, там два були просто що цікаві. Там проїхати один три кілометри сто шістдесят гривень, один проїхати там шість кілометрів майже триста гривень. Ні, двісті гривень, двісті гривень, там щось близько двохсот. І один був проїхати одинадцять кілометрів майже триста гривень. Тому то я вирішив їх зробити. Думаю, нехай залишаться кошти на гаманці, потім їх, ну, виведу. Бо так, ну, мені щось не діставались нормальні такі замовлення, ну, якийсь там економ-економ. З тим, що економ я взагалі не воджу, я відключив цю функцію прийняття економу. Але по стандарту, ну, дивишся, ну, це просто базовий економ. Я кумчику навіть скидав, там було замовлення. По-перше, воно йшло на час. Тобто заздалегідь людина створила. Це стандарт. Це з проміжною точкою. А тариф виходив дев'ять вісімдесят за кілометр. <clears throat> От загально, там, я не пам'ятаю, там щось було двісті сорок гривень, проїхати двадцять шість кілометрів, чи щось таке, я, ну, не пам'ятаю. З проміжною заздалегідь, ну і це стандарти, виходить там щось дев'ять чимось за кілометр. Якщо відкинути комісію, то не виходить навіть дев'ять гривень за кілометр, там вісім вісімдесят, там вісім дев'яносто, ну, що його вести? Ну, який це стандарт, так? Ну, онка мені щось взагалі з нею не везе. Кумчик щось ще возить, якісь там в нього вистачає замовлень якось, там п'ять-шість за день він робить. Як люди там роблять по десять, по дванадцять, по вісімнадцять, я не знаю. Або вони возять усе підряд, ну, я усе підряд возити не хочу, бо це економи, це контингент, це якісь хащі. Ну, от я якось так бачу роботу в таксі. Не треба кидатись на все, у що ти бачиш, на все підряд.
Ось такі справи. Зараз я трошки зараз підзаряжусь і буду виїжджати. Подивимося, що у нас субота в день. Ну, тут такий фактор, що люди могли поперелякатися і зараз гуляти <clears throat> не підуть. Бо, ну, я ж кажу, прилітає тривоги зараз. Настрій, я, я впевнений, що багатьом зіпсували. Хтось залишиться просто вдома. Ну, подивимось. Ввечері я розумію, що робота має бути сто відсотків. Все, на цьому поки все. Далі буду вмикати вже, коли буду працювати. Ну що, вийшов я вже працювати, тринадцять нуль два, і тільки я вмикаю уклончика ефір, і одразу мені падає замовлення. І, ну так, більш-менш ще непогано. Ось таке замовлення, сто п'ятдесят гривень, але це, ну, навіть коф у нас один шістнадцять стоїть. От подача — це помилка. Подача набагато менша в мене. Ну, воно по радіусу, мабуть, схопилось. Але сто п'ятдесят гривень там за десять з половиною кілометрів. Ну, було там ще в центр сто шістдесят, здається. Я думаю, ну зараз, може, піднімуть, я його візьму, але впало одразу оце. Це, може, я вімкнув і там, ну, секунд п'ятнадцять пройшло з моменту увімкнення служби. Ой, треба, до речі, онку вимкнути, а то ж зараз... А, я вимкнув. То зараз як прилетить. Ну все, поїхав я людей забир... А, з... О! О! Перерахувало. Зараз дізнаюсь, який там під'їзд, і буду людей забирати. Ну що, робота йде. Одне замовлення оце я зараз виконав. Одразу впало наступне, я його взяв. Хочу показати ось що. Поки що у мене карма дев'яносто дев'ять, була дев'яносто шість. Ой, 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 ой. Так, замовлення. Оце ми закриваємо, ми його виконали. п'ять зі... п'ять зірочок. І дивимось тепер карму. А, ні, поки дев'яносто дев'ять. Мабуть, ще оце треба зробити, бо я так підраховував. Так, поїхав. От, комфорт. два двадцять чотири кілометри, шістдесят три гривні. Ну, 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 це комфорт. Та ну, який це комфорт? Ну, поїхав його виконувати. Ну що, ситуація повту-, повторюється. Ще виконував те замовлення, впало нове. Так, оце ми привезли. Завершуємо, ставимо п'ять. Закінчимо. Дивимось карму. О! Я помилився на одне. Все є. Та, та що ж ти будеш робити? Так, поїхав я на наступне. Що там, куди хоч? А, з центру мене викидає. Ну, добре, викидає, так викидає, нехай. Поїхав я. Так, ну що, закинуло мене близько Одеської. Он рост, ви бачимо.
Рост одеський. І тут є така хитра зарядна станція. Тут не подорожчав тариф. Це по-перше, і по-друге, тільки чадемка, і вона по якійсь зниженій ціні. Так, чадемка сама п'ятдесят ампер тільки. Така слабенька. Але мені більше не потрібно. Але вартість дев'ять гривень кіловат. От. Е, тому чому б і не підзарядитись. Швиденько ще й за дев'ять гривень. Ну там роялті виходить, ну, близько десяти гривень. Хай. Хай не хай. Тому зараз підзаряджаюсь і налаштовую фільтра. Тут така ще штука вийшла в мене. От, чайові мені залишили десять гривень, дуже приємно. От сьогодні виплати. Багато в мене сьогодні безготівкових замовлень ідуть. Так, що нам тут налаштувати? А налаштуємо ми ось зараз що. Залишимо п'ятнадцять за кілометр мінімалку та поставимо, а я не знаю, хай сто вісімдесят хай буде. І вмикаємось. Ну, якщо щось прилетить цікаве, хай буде. Онка зараз також це зробимо. Ой, ну, онка тут. Тут не можна поставити тепер же ж кілометр. Тобто, ну, от я залишаю так от. Довжина маршруту до десяти і мінімалка, щоб було там, ну, сто шістдесят хай буде. Так, вмикаємо авто. Що там у нас у ефірі? Ні, точно ні. Поруч, але їхати в якісь хащі, так? Чи що тут? Ну, таке воно там три двадцять два проїхати, потім повертатися, відкатуватися пустим. Е, котляри точно ні. Ну, це ще, до речі, непогане. Ну, краще я зараз підзаряжусь. Але це непогано. Чи взяти його? Ні, не буду. Почекаємо. Що у нас тут? Ой, а чому? Отак зробимо. Ну, от одразу бачимо, що зараз робота є. Ну, двадцять п'ять замовлень в день, ну, це показник, що робота є. Вон і кофе, до речі, навіть є. Ну, бачимо. Вихідний, робота іде. Так, те замовлення вже хтось взяв. Ну, от також, ну, подача велика. Ну, але, але щось робота є. Що тут, коф працює, чи що так? тридцять п'ять відсотків.
Приємно. Ну, я ж кажу, що сьогодні попрацювати можна. Чому я і заряджаюся. Якби не було роботи, я б не заряджався. А так, краще я заряджусь, витрачу кошти, гроші, але одразу їх можна і накатати. Тому працюємо. Так, ну що, взяв доставочку. Райончик такий собі. Ну, в мене була надія, що я зараз підхоплю, там я бачив по вісім три вісім висіло замовлення в той район. І я думав от, зробити обидва два, ну, одразу два замовлення. І поки я взяв доставку, а вісім три вісім теж там хтось взяв це замовлення. Ну, так вийшло. Ну, трошки не пощастило, ну нічого. Тариф доставки також непоганий. Ну, і от єдине, що це те, що закине в район такий собі. Дуже, ну, вибирати звідти важко буде. Ну, якщо щось, то поїду пустим. Жадібність, оце жадібність. Так, що? Я вже дуже, от карма сто. Завтра ще мене забрендують. Ух, в мене сподівання, всі замовлення мої. Але я розумію, що цього не буде. Ну, має бути трошки краще, має бути. Але як воно буде насправді, подивимось, подивимось. Кумчик вже пожартував, каже, оце я буду сміятися з тебе, якщо ти забрендуєшся, і все одно замовлень буде мало. Я кажу, давай, давай, знущайся з мене. Так, що ще розповісти? Зараз їздив, пропустив поліцію. Поступився їм дорогою, вони там міняли смугу. Я їм блимнув даль, там, ну, дальнім світлом. Вони перестроїлись е- і сказали мені дякую аварійкою. Це те, що написано е- у П Д Д, що за це будуть штрафувати. Ні, ну я це вважаю, що це вже, ну, перебільшення, ну то, то неправильно. Так, згідно з правил це неправильно, але, ну, з точки зору, ну як, життя, ну чому би, чому ні? Ну ти не створюєш ніякої аварійної ситуації. Тому я вставлю цей шматочок, якщо в мене вийде з реєстратора, але, ну, номера машинки я ті-, тієї замажу, ну, ну мало, я, якось воно випливе, ну нащо це треба? От такі справи, от такі справи. Їду, їду далі.
А поки я їду, а тут трапилась така штука. Дуже приємна. А я ще казав, що вибиратися погано. А мені раз і замовлення впало на вокзал. Супер! Ну що, я знову на вокзалі. Завершуємо це замовлення. Дивимось на час. п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Дівчина на шістнадцять нуль чотири на поїзд. Ма, ну, має встигнути. Я летів як міг. Дуже багато цікавих історій послухав. Дівчина снайпер. Воює. Відстрілює кацапів, що не може не радувати. О, такі справи. Ну, а зараз на вокзалі чекаю що-небудь на цікаве. Поки що нічого немає. Мабуть, треба буде переміщуватись десь у центр туди, куди-небудь туди. Що? Мене закинуло зараз у хащі. У такі хащі. Я навіть, я, я думав, що в мене цей фільтр вимкнений, цей сектор. Але мене сюди закинуло. Але я одразу, коли взяв замовлення, зустрів людину, я одразу вімкнув знову цей фільтр. І під'їжджаю, що є замовлення. Поруч взагалі двісті метрів звідси. Ой, суперський день, боюсь навіть щось наврочити. Так, дорога тут не дуже, але мене хоча б сюди закинуло. Зараз буду виїжджати вже на Холодну Гору, у цивілізацію якусь. Так, що, освітлення погане, трошечки підзніму. Майже восьма година вечора. Я йду за машинкою, бо я працював, працював, і потім вже десь початок шостої був. Роботи не стало взагалі. Ефір мертвий. Там шість замовлень у ефірі вісім три вісім. Ну, от це зразу, одразу показник, що роботи немає. Бо коли там було тридцять замовлень, У ефірі Uklon мені не давав спокою. У мене вийшло, я подивився, п'ять замовлень підряд. Я закінчую замовлення, мені вже наступне падає. Я закінчую, починаю виконувати наступне, потім тільки під'їжджаю до кінцевої точки наступного замовлення, мені знову нове падає. Ой, як погано мене видно. Зараз трошки на світ вийду. О, я трошки вийшов на світло. От, і так от п'ять замовлень підряд. Я тільки закінчую попереднє, мені вже наступне падає. А потім одразу різко хоп і все. І закінчилась робота. Ну, це вже така тенденція вже спостерігалась. Було вже таке, що там до п'ятої ти працюєш, а потім тиша. І потім десь з восьмої, то до комендантської до одинадцятої починається знову робота. Тому то я приїхав додому, машинку. Та що ж мене знову погано видно. Машинку на зарядку, сам під'їв. І тепер от іду за машинкою знову попрацювати. От такі справи. Ну що, я працюю. О, так краще буде видно. Що, зараз я вискочив в центр. Дуже цікаво тут. От за що я казав, вибирати є з чого, кофи працюють. Але я поки що нічого собі не вибрав. Поставив фільтр від трьохсот Салтівка, від трьохсот по місту. Поки що нічого не впало мені. Але я не втрачаю надії, чекаю. Я впевнений, щось впаде. Ну, що я казав? Треба просто почекати. Ось, будь ласка, є замовлення. Саме цікаве, це сусідній будинок від мене. Але я не планую на цьому закінчувати. Ну, подивимось, як піде. Ну, що зробив? Е, замовлення чотириста без решти, двадцять гривень ще чаєм, супер. І схопилось замовлення, я ж казав, що той будинок поруч з моїм. І схопилось замовлення з мого будинку зараз на Б К Хемс, універмаг Харків. Їду туди, але є одна вже проблемка, двадцять два відсотки батарейка. Пам'ятаєте, я намагаюсь не висаджуватись більш ніж двадцять відсотків. Ну, щоб батарея була двадцять відсотків, не менше. Тому я зараз відводжу людей, роблю цей заказ, виконую. Там є недалеко підзарядка, підзаряджусь. І я думаю, що один або два замовлення, одне або два замовлення я ще зроблю. Ну, як мінімум одне, як максимум два. А там подивимось. Відвіз я пасажира, взяв я ще одне замовлення звідси, куди приїхав, біля універмагу Харків. Проїхати дев'ять і п'ять кілометрів, двісті п'ятдесят гривень. Коефіцієнт два нуль вісім.
От, я думаю, що це буде моє на сьогодні останнє замовлення. Ой, мене ж не видно. Я думаю, що це буде останнє замовлення, бо я так і не підзарядився. Ну, я розумію, що я зараз відвезу пасажирів і все вже в гараж. Воно ще час такий буде. Тим паче, що також недалеко від будинку. О, дорогу перестелили. О, клас. До речі, то я рано вимкнув світло. До речі, зараз їхав. Там є вулиця у нас Тюрінська. Світло увімкнули! Нарешті! Нарешті світло тепер там є. Хо-хо! Все, привіз. В мене вже зірочки. Тут зірочки, тут рисочки, шість відсотків. Що дуже некорисно для батарейки. Ну, це рідко в мене таке буває. Замовлення ще є. Я не встиг ще одне замовлення взяти. Тут поруч було. От взагалі поруч-поруч зі мною. І їхати також поруч з будинком. Ну, я не встиг його взяти, <laughs> там було двісті з чимось гривень, чотири кілометри проїхати. Ну, воно одразу улетіло. Ну, така ціна дуже солодка. Звичайно, воно довго не буде у ефірі. Все, двадцять два сорок. Я поїхав додому. На сьогодні все. А завтра вранці встаю, беру машинку вже заряджену, е, заїжджаю, мию і на брендування. Так що все. Всім пока. Мені щасливої дороги додому і на добраніч. А з вами до наступного відео. Всім пока. Не забуваємо підписатися, не забуваємо поставити лайкосик і не забуваємо коментувати. Все, всіх рад був бачити.